Вітаю, друзі, шанувальники мого канала і гості. Коротко про успіхи і рух у моїх справах на грядці. Вчора ввечері висадила перці, болгарський перець різних кольорів. Схема посадки: міжряддя сорок сорок п'ять, трохи менше, ніж між томатами, як я розповідала раніше, і між лунками тридцять п'ять сорок. Посадка під лопату, в одну лунку дві рослини. Так як раніше з помідорами зробила цю хитрість з з медве-, з-, для боротьби з ведмедкою та іншими шкідниками ґрунту, розкидала в міжряддях гранули ентоцид препарата на основі міцелія і спор грибів і заробила ці міжряддя ручним культиватором. А ось тут з цього боку гарненько піднімається кріп. Будемо полоть бур'яну море. Всім вдалого дня, хорошого кінця тижня, тим, хто працює, легкої праці.